Як обрати розмір крісла-мішка? Перед вами два варіанти: це великий розмір та середній. Почнемо з середнього. Його параметри: сто п'ятнадцять сантиметрів висота, сімдесят п'ять сантиметрів в діаметрі. Таке крісло підходить для людей з ростом до ста шістдесяти сантиметрів, але з практики можу вам сказати, що його беруть переважно для дітей або просто для тих, у кого не дуже багато місця в квартирі. Наприклад, сьогодні до нас приїжджала клієнтка, яка замовляла крісло на балкон, і воно їй дуже гарно підійшло. Якщо людина такої комплекції, як я, в нього сяде, буде, звісно, в ньому дуже зручно, але все ж таки не вистачає трішки якоїсь опори під голову, тому все ж таки рекомендую його брати для людей з меншою комплекцією або просто для дитини. Великий розмір, його параметри: сто тридцять п'ять сантиметрів висота, дев'яносто п'ять сантиметрів в діаметрі. Таке крісло вже підійде для всієї родини, буде зручно як і дітям, так і дорослій людині. Воно наче обіймає з усіх боків, вже є підставка під голову, дуже зручно в ньому знаходиться. Бувають випадки, коли замовляють дитині середній розмір, потім знову до нас звертаються, кажуть, крісло сподобалось, все добре, але хочемо самі в ньому сидіти, тому що дозамовляють великий розмір. Ось такі розміри ви можете знайти на нашому сайті, але є ще один розмір бонусний, і якого на сайті поки що нема. Зараз я вам його покажу.